Написали мені, який треба запікати урожай, нарощуй коріння, нарощуй лозу. Це в мене ось тут три кущики, минулорічна посадка. Ну ось на цьому, наприклад, я залишив дві лози і ще поки не гроздочка, а так лише суцвіття. Там 4 лози і там 5 лоз. Побачу ще, може ще по одному і повиламую. Зараз тільки хожу, роблю обломку. Ви знаєте, я так раніше і робив, як книжка пише. На третій рік лише сигналку залишав. Так, ось у мене третій рік кущу. Так, як книжка пише, в минулому перший рік укоріненим черенком посадив, другий рік вигнав дві лози, гнав дві лози, вигнав дві лози по 5 метрів товщиною, як великий палець. От. В цьому році ці дві лози, третій рік, одну направо, одну наліво. І оце що залишилось. Майже все змерзло. Буквально 1, 2, 3, 4, 5, 5 пагонів, по одній грозді на пагін. І от питання, а що на другий рік не можна було мені залишити вже гнати дві лози і на кожній лозі по сигнальному грона? Ну, що не витягнуло б? Витягнуло б. І лоза була б не 5-метрова, хай 3-метрова. Ось от в цьому році кущ змерз, і знов буде 5 лоз 5-метрових, жируючих. Ну так чому не можна залишити на другий рік сигнальне грона? Я вважаю, можна. Я вже також не перший рік вирощую цей виноградик. Раніше я на другий рік ніколи сигналку не залишав. А в цьому році я пройшовся по можливості. Якщо я бачу, що куст з весни добре стартанув, то я прийняв рішення в цьому році позалишати на них по сигнальному грона. От. Не так буде лозу виганять, трошки пригружений буде. Це так само. Я підійшов ось до куста, це третій рік. Це у мене цей кішміш лучистий. От. Третій рік також, бачите, ось лиса лоза.
Ну, для третього року, я думаю, тут буде достатньо. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, десь 7 гроздочок буде. 7 суцвіть висіть. І то я ще, скоріш за все, їх попідрізаю. Ось ландиш. Йому другий рік. В минулому році я посадив укоріненим черенком. Ну, по ньому видно, що він хорошо себе чувствує, він стартанув. Чому б не залишити? Так що не судіть строго, але багато кущів в цьому році другорічні я вже залишив з гроздочками. Я навіть отак біля цього куща сидів. Тут я, виходить, залишив на ньому 4 лози. От, і 2 гроздочки. От, можна б залишити лише було 2 лози, ті, що з гроздями, от, а все виламати. Ну, так як він в минулому році в мене вигнав 5-метрову лозу одну, от, то я вирішив залишити 4, щоб він не зажирував, щоб був трохи пригружений. От, якщо, наприклад, кущ слабенький, то тут питань нема. То ніякі гроздочки річі навіть не може йти. Хоч би лозу наростив на наступний рік, щоб було що залишити. Ну, а якщо міцний, ну, вирішувати кожен сам хай вирішує. Але я ж кажу, трирічні я вже бачив, вже побачив. І не раз до 3 років тянуть, а він змерзне або ще щось, або жирує. Така справа. Всім пока.